У Ковельській виховній колонії відбувають покарання сто тридцять засуджених з різних областей України. У свої чотирнадцять-шістнадцять років вони вже стали на злочинну стежку, здійснили тяжкі та особливо тяжкі злочини. Але суспільство дає їм шанс виправитись і надалі бути законослухняними громадянами. Prokuror області Андрій Гіль взяв під особистий контроль виховний та навчальні процеси у Ковельській виховній колонії і часто навідується до вихованців цієї специфічної установи. От і цього разу він не обмежився тим, що провів особистий прийом засуджених. Керівник правоохоронного відомства цікавився організацією виробництва та умовами утримання, спілкувався з засудженими на житейські теми.
Для нас головне, щоб діти, які, зокрема, якщо йдеться мова про Ковельську coloniu, які потрапили на лаву підсудних і зараз відбувають покарання за тяжкі, особливо тяжкі злочини, щоб вони усвідомили те, що вони зробили, і дійсно стали на шлях перевиховання, усвідомивши, що вони скоїли тяжкі злочини і, вернувшись на волю, влилися в ряди колективів певних трудових і працювали на благо держави, і більше ніколи не попадали до таких установ, як, які вони сьогодні знаходяться.
Ковельська виховна колонія є одним з кращих серед собі подібних закладів в Україні. Керівництво установи належним чином дбає про умови відпочинку, навчання та праці засуджених. Щодня, крім вихідних, майже сто вихованців закладу відвідують заняття у загальноосвітній школі колонії, де багатьох із них вчать читати та писати. Вихованці закладу мають змогу здобути і одну із робітничих спеціальностей, які знадобляться їм на волі.
Я вам можу продемонструвати листи, які пишуть засуджені, коли вони вже вийшли з нашої установи, коли вони, скажімо, потихеньку починають ставати на ноги, вони розуміють, що ми змогли переконати в тому, що навчатися треба. І сьогодні це дає свій позитивний результат.
Серед шкільних аудиторій та класів гостей особливо приваблює кабінет народознавства, де представлено багато робіт, виконаних руками самих засуджених. Кілька років тому вишита ікона вихованця колонії Артура Дудніка посіла призове місце на виставці у Страсбурзі. Це дало поштовх до популяризації такого ремесла серед учнів школи.
Наші вихованці мають змогу вишивати в вільний час. От, є спеціальні гуртки. Вони мають можливість себе ре- реалізувати в цьому процесі.
Належний нагляд за специфічною установою здійснює і міжрайонна прокуратура, керівник якої, ковельський міжрайонний prokuror Сергій Масалов, супроводжував Андрія Гіля під час відвідин Ковельської виховної колонії.